Антивоєнні активісти з проукраїнськими поглядами, Атеш, жовта стрічка, зла мавка, бойові чайки – всі ці партизанські рухи працюють у тимчасово окупованому Криму. Вони стежать за пересуванням військової техніки ворога і окупантами та розповсюджують листівки і українську символіку. Усе це партизани розказали Ельвіні Сейтбулаєвій.
Цими коліями перевозять ворожі танки, зброю, боєприпаси, бронетехніку. За одинадцять років окупації вони не витримали завдяки українським диверсійним групам. Один за одним вибухи лунають перед самим прибуттям боєкомплектів поблизу Джанкоя та Севастополя. Все це фіксує партизанський рух "Атеш".
Ми завдали ще одного удару по логістиці ворога, проте деталі акції поки що не розкриваємо задля безпеки наших агентів. Відновлення руху займе час, а отже, російські війська знову зіткнуться з нестачею боєприпасів на передовій. Партизанський рух "Атеш".
Партизанських рухів на окупованому півострові десятки. Учасники одного з них під назвою «Бойові чайки» розповідають, до них долучаються люди різних професій.
Вони ходять до університетів, працюють в магазинах, в банках. Нас неможливо викрити, оскільки з-поміж усіх мешканців Криму ми не відрізняємося нічим особливим.
Хіба українською позицією та діями вони організовують диверсії на залізниці, підпали російської військової техніки та солдатських авто, а ще
Ми знаходимо і систематизуємо інформацію про поплічників окупаційного режиму. Для нас критично важливим є відслідковування, викриття і передача Україні знаходження потенційних військових цілей, розташування російських кораблів і об'єктів інфраструктури.
все більше української присутності в Сімферополі, Ялті, Євпаторії, Севастополі та Джанкої. Безстрашні активісти встановлюють жовто-блакитні стрічки на адміністративних будівлях, зав'язують на парканах, а український стяг майорить у горах та його запускають у небо. Це дуже кропітка робота, кажуть учасники ще одного руху жовтої стрічки. У ньому на тимчасово окупованих територіях понад десять тисяч людей і охочих до опору кремлівському режиму більшає.
Анонімність кожного активіста є пріоритетом. Ми працюємо не лише в фізичному просторі, але також онлайн. Ми навчаємо людей, як робити це безпечно, як перевіряти інформацію, як зробити свій пристрій безпечним, а також базові аспекти кібергігієни.
Атеш, жовта стрічка, зла мавка, бойові чайки. Ці партизанські рухи з'явилися на початку повномасштабної війни, і вони знищують ворога зсередини. Окупанти ж на них полюють, як і на все українське.
Прослуховування українських пісень це якраз розглядається як побутовий екстремізм або дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Вже більше тисячі двохсот адміністративних справ стосовно таких людей.
І вже ми маємо випадки кримінального переслідування за так звану державну зраду.
Моніторять росіяни із соцмережі кримчан.
Останній випадок це був, наприклад, про чоловіка, який перепостив інтерв'ю президента України якраз під час його поїздки до Америки. За це відслідкували окупанти, оштрафували його і притягнули до адміністративної відповідальності.
Утім, опір лише зростає як численно, так і активними діями, бо кожен з учасників партизанських рухів знає і не дає окупантам забути, що Крим – це Україна. Ельвіна Сидбулаєва, Роман Гребельников. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.